Hello, my dear friends! Вітаю, любі друзі! Хочу показати вам ось таку хризантемку. Я недавно придбала, така гарнесенька, вона темно-рожевого кольору. Ось, а це у нас мій найкращий друг Макс. Макс, привіт! Привітайся! А? Привітайся! <laughs> Ось така у нас хризантемка, дивіться, гарнесенька. Я дуже-дуже люблю хризантеми, дуже вони такі гарні, і мені подобається ще, як вони пахнуть. Ось така у нас хризантема. Так. О, що ти тут розлігся, га? Ще у нас ось така жовтенька хризантемка. Також гарна. Бачите, що тут багато пуп'янків, але мені подобається, що ці квіти квітнуть аж до морозу. І така в мене ще є, але вона не розквітла ще зовсім повністю. Бачите, тут теж багато пуп'янків, і вона такого кольору червоного. Я взагалі хотіла купити червоні хризантеми, але в них були тільки ось одна така червона, і ну, я купила одну червону. Ось так. Ну, такі у нас справи. Вже сезон петунії скінчився. Ось, давайте трошечки покажу вам свого садочку. Це у нас квітнуть наші ем, герані чи пеларгонії, як на них кажуть. Ось така в мене ще квітне, така. Чудово, ну, як звичайно, буду заносити в будинок, коли вони, коли вже буде дуже холодно. Зараз у нас восьма година ранку, і вже у нас троянди не квітнуть. Ну це дивіться, що з моїм П'єр де Ронсаром сталося. Дивіться, в кого є така троянда, мені ем, скажіть, що мені з нею робити? Це потрібно відрізати чи як? Я, мабуть, їх зріжу, ось ці великі пагони. Ну, вона прям росте до неба. Ось, ось такий кущ П'єр де Ронсара. Ось. Ну, це просто якийсь гігантський кущ. Ось, так що я чекаю на, від вас поради, що мені зробити з, з цим кущем, як його мені підстригти. Ну, я, мабуть, його так підстрижу, <laughs> щоб була така якась гарна естетична форма. Все, щиро вам дякую за увагу. Дякую за увагу. Все, всім пока. Пока-пока.